Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, закриваємо черговий автопідбір. Нами було знайдено таке авто, як Mazda CX-5, машинка 2015 року.
Наташа, не то, що немає.
Так, друзі, підібрали сьогодні ось такий автомобіль Mazda CX-5, автомобіль 2015 року. Резина майже нова, легкосплавні та нові диски, передні і задні парктроніки. Дуже хороша комплектація по автомобілю. Має 4 склопідіймача, складання регулювання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, також автомат. Повністю перевірили даний автомобіль. Ось 171 б'ється по Мазді по офіціалу, 183 оригінального пробігу. По машинці ось такі от Mazda, друзі, CX-5 ми підібрали сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку. Машинка 2015 року. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, підберемо і вам чудові, хороші автомобілі. Власники, друзі, щасливо поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся найновіша інформація попадає саме до нас в Instagram та в TikTok. Всім приємного перегляду. Друзі, Volkswagen Tiguan в дуже гарному кольорі. 2020 рік, 2-літровий дизель, 168 тисяч заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна 28 900. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan. 20 рік. Авто має задній парктронік. По комплектації машинка має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація, підігрів сидінь, підігрів керма, автомат. Ось такий, друзі, салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2013 року випуску, 2-літровий дизель, 95 тисяч, друзі, заявленого пробігу від продавця, повний привід, не фарбований, ціна 18 500. Капсула часу, так би мовити, друзі. 95 тисяч пробігу, 13 рік. Вірите в це, не вірите, друзі, напишіть в коментарях. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan Дизельний, 2-літровий, на повному приводі. Присутній задній парктронік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, ось такий велюровий салончик, клімат-контроль, навігація, механіка 6-ступенева. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën DS7, авто 2019 року, 2-літровий дизель, 130 кВт, 270 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна 24 800, номер телефону власника, друзі. Ось такий ось автомобіль. Кросбек DS7, комплектація кросбек. Такий кросовер. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, мультикермо, гарний комбінований ось такий салончик, мультимедіа, навігація, підігрів сидінь, підігрів керма, автомат. Салончик доволі в гарному стані. Панорамний дах. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефон. Hyundai Tucson, автомобіль 2006 року, 2-літровий бензин. Ціна 7200, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Hyundai Tucson, 2-літровий бензин. Дуже часто запитують такі автомобілі з кросоверів щось до 7 тисяч. Ось, друзі, такий автомобіль. Присутній фуркоп, задній парктронік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, ось такий от шкіряний салончик. Кого цікавить такий Hyundai Tucson, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2012 року, 2,2 дизельний двигун, 215 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 15 200, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Honda CR-V, машинка 2012 року, автомат на повному приводі, на дисках, на всесезонній резині. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, ось такий гарний комбінований, в принципі, друзі, салончик. Ось такий автомобіль Honda CR-V, 15 200. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35, автомобіль 2012 року, 2 літра дизель, 260 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 13 650, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль Hyundai iX35, машинка 2012 року на дисках, на зимовій резині.
Є задній парктронік, повний привід, також є камера. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігацію, автомат. Ось такий комбінований, друзі, салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2012 року, 2-літровий дизельний двигун, 237 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 12 750. Ось такий, друзі, автомобіль, як Nissan Qashqai, машинка свіжопригнана з Франції. В білому кольорі, на камери 360, авто має безключовий доступ, Nissan Qashqai 2+. Ось такий, друзі, автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, шкіряний салончик, мультикермо, клімат-контроль, повний привід, підігрів сидінь, автомат, друзі. Тут йде хороший надійний автомат, присутній також панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai 2013 року, 1,5 дизель, 266 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 9900, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai в білому кольорі, на літній резині. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева. Ось такий, друзі, простий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Subaru Forester, автомобіль 2016 року, 2,5 бензин, 145 тисяч заявленого пробігу від продавця, максимальна комплектація, повний привід, ціна 13 500. Ось такий автомобіль Subaru Forester. На 17 дисках машина в доволі гарному кольорі. Ось такий автомобіль, задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація. Ось такий шкіряний салончик, автомат. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Rogue, автомобіль 2019 року, 2,5 бензин, 188 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 15 800, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Nissan Rogue, Америка, 2,5 двигун. В чорному кольорі, кросовер, на гарній резині всесезонці.
Ось така машинка. Авто має безключовий доступ. Машинка має 4 склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, навігація, автомат, підігрів сидінь. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Авто 2019 року, 2-літровий бензин, автомат, повний привід, не фарбована. Ціна 19 400, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan. Машинка має передні і задні парктроніки. На гарних 18 резині. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ, панорамний дах. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат, ось такий шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Джип Compass, авто 2020 року, 2,4 бензиновий двигун, автомат, 150 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 14 800, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Jeep Compass, це, друзі, йде Америка. З простим, хорошим надійним двигуном 2,4 атмосферним. Хороший тут стоїть автомат. Авто має безключовий доступ. Jeep Compass, комплектація Limited. Гарні диски, хороша резина, безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, великий монітор стоїть, гарний шкіряний салончик, автомат хороший надійний тут. Ось такий Jeep Compass, кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5, автомобіль 2014 року, 2,5 бензиновий двигун, ціна 12 300, 2014 рік, 237 заявленого пробіга. Ось такий автомобіль. Mazda CX-5 в білому кольорі. З бензиновим двигуном 2,5. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер, ось такий тканиновий салончик, автомат. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль 2021 року, 1,5 двигун К9К, 194 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 13 790, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Dacia Duster на літній резині. 21 рік. Вже з пробігом, друзі, 200 тисяч. Є задній парктронік, білий колір.
По автомобілю, по комплектації дає 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка 6-ступенева, такий тканиновий салончик. Полка присутня. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Peugeot 4007, автомобіль 2010 року, 2,2 дизельний двигун, ціна 10 300, автомат, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Він же ж той самий Outlander. Та також це кросер, машинка на дисках в гарному доволі кольорі. Присутній задній парктронік, форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, автомат. Ось такий от шкіряний салончик. Полка, шторка присутня. Кого цікавить, телефонуйте. Друзі, свіжопригнаний Hyundai iX35, автомобіль 2012 року, 2-літровий газ, бензин. 110 тисяч заявленого пробігу від продавця. Машинка йде на автоматі. 13 700 його ціна. Ось такий автомобіль. Доволі в гарному кольорі, на дисках. Хороша резина стоїть, повний привід. Ось такий, друзі, бензиновий кросовер. Хто недалеко їздить, робота на роботу, хто має безключовий доступ. Ось такий салончик, мультикермо, 4 склопідіймача. Ось такий гарний світлий шкіряний салон, клімат-контроль, навігація, автомат. Ось такий автомобіль. Хто собі шукає з бензиновим двигуном, телефонуйте. Honda CR-V. Автомобіль 2008 року, 2,2 дизельний двигун, 242 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна, друзі, 10 600, номер телефона власника, автомобіль в рідній фарбі, запевняє продавець. Ось така машинка, свіжо пригнана, Honda CR-V. Авто має передні і задні парктроніки, гарну літню резину Continental на дисках. Присутній форкоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, навігація. Ось такий гарний, друзі, шкіряний салончик.
Кого цікавить такий автомобіль Honda CR-V, друзі, телефонуйте. Mitsubishi ASX. Автомобіль 2011 року, 1,8 дизель, 165 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 10 950, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Mitsubishi. Машинка на всесезонній резині. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка 6-ступенева, тканиновий салончик. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2016 року, 2-літровий дизельний двигун на 136 кВт, 110, 210, вибачаюсь, заявленого пробігу від продавця. Ціна 21 тисячу, автомат, повний привід. Номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Kia Sportage. Машинка на повному приводі. Двохлітровий дизель, економний, присутній задній парктронік, форкоп, є безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, підігрів сидінь, підігрів керма, вентиляція сидінь, навігація присутня по авто. Також є панорамний дах. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2011 року, 2,2 дизель, 239 заявленого пробігу від продавця, ціна 15 300, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Honda CR-V, машинка має передні і задні парктроніки. На дисках, на гарній зимовій резині. В чорному кольорі автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, навігація, автомат. Ось такий світлий, гарний салон. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 2016 року, 2 літра бензин, 119 тисяч заявленого пробігу від продавця на автоматі. Ціна 14 тисяч, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Tiguan, комплектації R-Line. Шинка на гарних 19 дисках в синьому кольорі.
По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат, гарний ось такий шкіряний салончик, навігація. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Hyundai Tucson, автомобіль 2006 року, 2-літровий бензин, гарний стан, один підкрас, рідний пробіг, 249, друзі, заявлено пробіг від продавця, ціна 7200, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Hyundai Tucson, 2006 рік, 2-літровий бензин. На дисках, на зимовій резині, присутній фуркоп по автомобілю. Тут якісь наклейки, або якийсь дефект наклеїли. Авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, доставний моніторчик. Шкіряний гарний, друзі, салон. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль 2014 року, 1,6 газ бензин, 107 тисяч заявленого пробігу від продавця, без підкрасів, як запевняє продавець. Ціна 11 300. Ось такий автомобіль. Dacia Duster. На дисках, на 17 резині. В чорному кольорі. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева. Ось такий автомобіль. Dacia Duster, кого цікавить, телефонуйте. Honda CR-V, автомобіль 2016 року, 1,6 дизель, без підкрасів, ціна 20 700 на автоматі. Ось такий автомобіль Honda CR-V. Машинка має передні і задні парктроніки. На дуже гарних дисках 19-х. Ось такий автомобіль. Honda CR-V. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, автомат, підігрів сидінь. Ось такий тканиновий салончик.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Самий, друзі, прохідний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, Dacia Duster. Ось такий, друзі, автомобіль. 2013 рік, 1,6 бензин, 230 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 9200. Бачу, є повністю роздруковки з Renault сервіса. Ось такий, друзі, автомобіль. Dacia Duster. Машинка, бачу, свіжо пригнана з Німеччини. Авто на дисках, на гарній зимовій резині. На рейлінгах в чорному кольорі, затонований. Ось такий автомобіль Dacia Duster. Авто має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, магнітола. Ось такий, друзі, простий та надійний автомобіль Dacia Duster. Хто собі шукає, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний з Франції. Авто 2012 року, 1,5 дизель, комплектація Bose, 185 тисяч заявленого оригінального пробігу від продавця. Ціна даного автомобіля 11 300, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Nissan Qashqai. Машинка в дуже гарному кольорі, комплектація Bose, п'ятимісний, присутній панорамний дах, форкоп. Є також безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий салончик, друзі. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Hyundai iX35, автомобіль 2015 року, 2-літровий дизель, 125 тисяч заявленого пробігу зі Швейцарії, автомат, рідна фарба, ціна його 17 900. Ось такий автомобіль. Машинка має передні і задні парктроніки, свіжо пригнана зі Швейцарії. Ось такий автомобіль Hyundai iX35, повний привід, в білому кольорі. Авто має панорамний дах, безключовий доступ, максимальна комплектація, мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2020 року, 1,6 бензин, 97 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 18 300, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Kia Sportage. На гарній резині, на дисках автомобіль.
По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, ось такий тканиновий салончик, автомат. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2005 року, 2-літровий дизель, 143 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 7800, номер телефона власника, машинка повний привід, автомат. Ось такий автомобіль. Kia Sportage, 2005 рік, 2-літровий дизель на повному приводі, на коробці автомат. Присутній форкоп. Авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, комбінований ось такий салончик, автомат. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volvo XC60, автомобіль 2016 року, 2-літровий бензин, 126 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна 16 500, номер телефона власника, ось такий автомобіль. Volvo, хороші, друзі, надійні, безпечні автомобілі. Да, не дешеві обслуговувані, але дуже круті, безпечні. Такий автомобіль. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках. Авто має безключовий доступ, також присутній панорамний дах. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Автомат, ось такий гарний світлий шкіряний салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль 2017 року, під капотом 1,5 дизель, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна його 12 650, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Duster 2017 року. Машинка в дуже гарному кольорі, на дисках, на майже новій, бачу, резині. Автомобіль. Повний привід, форкоп. Така машинка, друзі. По комплектації авто має кондиціонер, мультимедію, навігацію, механіка шестиступенева, ось такий тканиновий салончик.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2019 року, 1,5 дизель. Комплектація Bose, ціна його 19 500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Renault Kadjar. Авто має передні і задні парктроніки, LED Performance оптика. Де комплектація Bose. Ось такий Renault Kadjar, кросовер. Кузова, друзі, не йдуть хороші, лужоні. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, автомат, електронний ручник. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, 2019 рік, друзі. Телефонуйте.